Як привчити дитину складати свої іграшки на місця, а не розкидати їх по всій квартирі? Що ж, провідний вид діяльності у дітей дошкільного віку – це ігрова діяльність. Психіка дитини розвивається саме у грі. Так вони навчаються, пізнають світ, соціальні якісь моменти. І коли дитина влаштувала, начебто, на нашу думку, бардак, насправді це її гра, там відбувається якийсь сюжет, вона погралася тут, пішла в інше місце, погралась там, в неї там сюжетна лінія відбувається. А вам, наприклад, потрібно збиратися на вулицю, і ви хочете, щоб дитина зараз розламала всю цю гру і пішла з вами вже на вулицю на прогулянку чи по справах. Але там відбувається гра. І найкраще буде, звичайно, так все і залишити. Тобто у вас має бути для дитини місце, де вона може гратись, тобто це її місце. Має бути якийсь обумовлений час для збирання іграшок, але це не в момент, коли відбувається гра, тобто вона не завершена, а якийсь окремий час, коли дитина точно вже завершила гру. І, звичайно, щоб дитина не розкидала свої речі по всьому дому, ми маємо виховувати в першу чергу себе і привчати себе не розкидати речі по всьому будинку. Тобто, якщо речі мами будь-де і татові речі будь-де, то дитина так само теж буде наслідувати вашу поведінку. А якщо ви охайні і у вас є дійсно ваші всі речі по місцях складені, то й дитина буде наслідувати вашу правильну поведінку. Тому не перериваємо гру дитини, тому що ви отримаєте лише істерики і конфлікти з цього, нічого доброго не виходить. Має бути місце для дитини в домі, де вона грає. І, звичайно, охайність виховуємо у себе. І як би там не було, звичайно, коли дитина є в домі, то якісь е, іграшки, якісь моменти будуть свідчити про наявність дитини в домі і ховати всі її іграшки по коробках. Це якось теж, я думаю, неправильно, тому що ну, наші речі ж теж десь стоять. І дитина теж має право бути повноцінним членом цієї родини, і е, її речі теж мають знаходитись не в коробках, а на своїх місцях, не заважаючи іншим, але все ж таки ем, не потрібно так категорично заставляти дитину вже ховати всі свої речі.